Я радий вас вітати о цій годині і поговоримо про реакцію сьогодні Трампа на подію, яка сталася буквально добу тому, на удар російських безпілотників по території польської держави. Я довго чекав, відверто кажучи, на реакцію президента Сполучених Штатів Америки. Мені було цікаво почути, що ж він скаже про те, що сталося в повітряному просторі Польщі, і як він буде коментувати, як він буде пояснювати дії свого друга Владіміра. І от є ця реакція. У Білому домі, відповідаючи на запитання журналістів, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки сказав про те, що очевидно, очевидно, те, що сталося, це була помилка, що ця помилка має бути виправлена і насправді не слід сприймати це як атаку Російської Федерації на одну із країн НАТО. При цьому він сказав ще, що він не задоволений усім, що пов'язано з цією ситуацією, і він обов'язково засудить Росію за те, що вона наблизилася до цієї лінії, мається на увазі до кордону із Республікою Польща. Така дивна реакція Трампа, звісно ж, викликає дуже багато запитань. І одне із найголовніших з них, чому так довго мовчав сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки про напад Російської Федерації на територію країни, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу? Чому не було жорсткої реакції Вашингтону у перші години е, скоєння цього злочину путінською машиною? Відповіді на цих запитань, на жаль, Трамп не дає. Але відповіді на ці запитання дає його віце-президент Венс. Джей Ді Венс говорить про те, що насправді Трамп би хотів дружити з Росією, ба більше поза мріють про те, що вони відлагодять економічно, торговельно-економічні відносини з Російською Федерацією. У них дуже великі плани на розробку родовищ в Арктиці, у них є дуже багато планів щодо участі в розробці природних копалин у Сибіру, у них дуже багато є спільних ідей і багато е, спільних інтересів. Насправді, те, як себе веде Трамп, свідчить про те, що окрім економічних інтересів і про економічних якихось перспектив, які, очевидно, Путін йому пообіцяв на Алясці у серпні цього року, ще є якісь певні мотиви, які не дозволяють Трампові засуджувати Путіна, які не дозволяють Трампові діяти жорстко щодо Росії, які дозволяють Путіну буквально сідати на голову сорок сьомому президенту Сполучених Штатів Америки. Що це за аргументи і що це за інформація, якою володіє Путін про Трампа, можна лише здогадуватись, бо ми знаємо, що сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки доволі часто їздив до Росії і, очевидно, в ті часи, коли він там намагався налагодити бізнес ще до свого першого президентства, очевидно, різні історії були і різні історії з ним відбувалися в Москві та й загалом в Російській Федерації. Що має Путін на Трампа? Які аргументи у нього для того, аби переконувати Дональда Фредовича в тому, що він правий в війні, в агресивній війні проти України, мені невідомо. Очевидно, ми про це дізнаємося трішки згодом, а можливо вже після того, як Трамп відійде від президентства. Хоча, зважаючи на рівень свободи в Сполучених Штатах Америки, не виключено, що ми цю інформацію будемо знати в якійсь осяжній перспективі, будемо розуміти, чому Трамп не хоче придушити Путіна. Путіна, який на тлі широкомасштабного вторгнення до України намагається принижувати Трампа, робити все для того, аби більшість світових лідерів сприймали Трампа як якогось слабачка, не як лідера великої супердержави, яка може зупинити війну, супердержави, яка може зробити максимум для того, аби агресор отримав по зубах. Цього, на жаль, не відбувається. Те, як реагує Північно-Атлантичний альянс на напад Росії на Польщу, і те, що говорить Трамп, свідчить про те, що суперсила цього військово-політичного блоку, мабуть, перебільшена. І ми, певно, що перебували в які, якійсь ілюзії щодо того, що може зробити НАТО, як може зробити НАТО і як воно може різко дати по зубам тому, хто наважиться атакувати територію країни, будь-якої країни, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу. Упродовж буквально двох днів Путін зруйнував міф про суперсилу Північно-Атлантичного альянсу. Ми не бачимо різкої реакції НАТО. Говорять про те, що це, мовляв, не акт війни, а акт агресії, і нічого страшного в цьому немає. Ну, розумієте, прилетів рій безпілотників, вони не були там з вибухівкою. Проти них воювали літаками, суперсучасними літаками еф шістнадцять і еф тридцять п'ять. Ну це ж не війна, кажуть у НАТО, це ж не загрожує цілісності та суверенітету Польщі. Це просто акт агресії. Ну, хто б міг там уявити собі хоча б років десять тому, що російські безпілотники прилетять е, на територію Західної Європи, і Західна Європа чи Східної Європи. І Європа буде просто утиратися і казати, ну це ж насправді не війна, це ж, це ж просто акт агресії. Ну, агресує Російська Федерація. Що ми з цим можемо зробити? А я собі думаю про те, що якщо б до Польщі прилетіло не двадцять безпілотників, а саме таку цифру сьогодні вже називають поляки, що зафіксовано двадцять безпілотників, які перетнули білорусько-польський кордон. Ці безпілотники є, поза всяким сумнівом, російськими. І а якщо б прилетіло до них вісімсот або тисячу безпілотників, як це інколи буває в Україні. Ну, тобто йде рій цих безпілотників в тисячу штук, і у них не вистачить ні еф шістнадцять, ні еф тридцять п'ять для того, аби, власне, протистояти цьому акту агресії, як вони називають, Російської Федерації. А це може статися в будь-який момент, тому що війська Північно-Атлантичного альянсу, вони вишколені на війну зовсім іншого покоління, тому що та війна, яку веде Російська Федерація, і та війну, в якій бере участь Українська держава, це війна нового покоління, це війна безпілотників, це війна антидронових різних технологій, це війна справді високих технологій поза всяким сумнівом. І в цій війні, очевидно, лідерство, чи, скажімо так, в цих технологіях зараз лідерство мають Україна та Російська Федерація. Уявити собі, що чи то Польща, чи то країни Балтії, чи то північні країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, потраплять під цей шквал безпілотників, навіть дуже важко собі уявити, що буде. Якщо вони вже картонні безпілотники збивають ракетами по півтора мільйона доларів, уявіть собі, яка буде паніка в країнах Європи, якщо рій безпілотників, російських безпілотників перетне кордон і полетить в бік Німеччини, Бельгії, Франції, Італії, ну всіх країн, які е, е, могли б і можуть бути ціллю для Російської Федерації. Ці безпілотники, цей рій безпілотників теж може не нести вибухівку і не загрожувати країнам Західної Європи. Але те, що зараз демонструє Путін, він демонструє сам, саму слабкість Північно-Атлантичного альянсу, відсутність чіткої реакції на провокацію росіян, відсутність будь-яких рішень, швидких рішень і відсутність адекватної реакції військових. Тому що те, що еф шістнадцять летіли і перехоплювати ці безпілотники, ну це справжня маячня, і будь-які мобільні вогневі групи, які є в Україні, можуть на пальцях довести, що цього ніколи не треба робити, бо це дуже дорогі технології збиття безпілотників, які значно дешевше, ніж одна ракета, і на ті півтора мільйони доларів можна наклепати цих безпілотників дуже багато. Зараз поляки говорять про те, що нам потрібен досвід українців для того, аби збивати російські безпілотники. Тобто поляки розуміють, що ці двадцять безпілотників, які залетіли на їхню територію, це лише проба росіян. Поляки розуміють, хто такі росіяни. Вони розуміють, як, як вони ведуть війну і як вони ведуть свою гібридну війну проти світу, в тому числі і проти Польщі. Одразу ж по тому, як стало відомо про е, безпілотники, які залетіли на територію Польщі, в соціальній мережі, польській соціальній мережі прийшли сотні тисячі ботів і було створено сотні тисячі акаунтів, з яких ці боти почали розповсюджувати інформацію про те, що, мовляв, до цієї атаки на Польщу причетні українці. Версії були різні, чому українці були причетні. По-перше, начебто українці застосовували РЕБ і збивали з маршруту ці безпілотники, які полетіли до Польщі. Але фішка в тому, що ці безпілотники, велика частина цих безпілотників з Російської Федерації, вони летіли через територію Республіки Білорусь. І саме з території Білорусі вони залітали до е, Польщі і летіли вглиб аж до п'ятисот кілометрів деякі безпілотники. Тобто, абсолютно очевидно, що українська РЕБ не має жодного стосунку до того, що рій безпілотників залетів до Польщі, е, е, і якщо вони летіли територією Республіки Білорусь. Ну, е, звісно, різні є інтерпретації того, як це все відбувалося. Міністерство оборони Російської Федерації говорить про те, що ми не причетні. Якщо у вас є якісь питання, і ми готові допомогти полякам розібратися в цій ситуації. А що допомагати і як допомагати в цій ситуації, коли для всіх абсолютно очевидно, Росія завдала удару по Республіці Білорусь, по Республіці Польща через Республіку Білорусь. Поляки, звісно, миттєво відреагували, там починаються навчання Запад двадцять двадцять п'ять в Республіці Білорусь. Вони перекрили кордони з Республікою Білорусь, і не можна туди проїхати, ні в Білорусь, і в зворотньому напрямку до Польщі також не можна проїхати. сорок тисяч військових контингент підігнали під кордон, про всяк випадок поляки, і тримають цей кордон, тому що від росіян можна чекати будь-чого. Але весь, вся історія в чому полягає? В тому, що для того, аби росіяни і далі випробовували і Польщу, і інші країни Північно-Атлантичного альянсу, їм не обов'язково їхати танком до Сувальського коридору і прориватися до Калінінграду, чи прориватися через польсько, через білорусько-польський кордон. Їм достатньо поставити е, системи, які запускають безпілотники в Білорусі, і просто звідти атакувати країни Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, якщо хтось е, в Західній Європі уявляє собі е, майбутню війну з Росією як війну, де будуть заходити танки, де будуть летіти літаки, очевидно, цього вже не буде. Не буде це тому, що є нові технології, які дозволяють дешевими способами завдавати потужних ударів по різних територіях. І ви знаєте, що наші безпілотники літають в Росію на нафтопереробні заводи, знищують там потужності нафтопереробні Російської Федерації. І не зовсім потрібно українській армії перетинати українсько-російський кордон. Достатньо мати велику кількість безпілотників, велику кількість крилатих ракет, велику кількість балістичних ракет. І цього достатньо для того, аби вести сучасну війну. НАТО ж, НАТО ж міряє просто е, тими категоріями і тими мірками минулого. Тобто от вони підігнали сорок, поляки підігнали, як члени Північно-Атлантичного альянсу, підігнали сорок тисяч військових під кордон, і вони думають, цього абсолютно достатньо, щоб захиститись від Російської Федерації. Для того, щоб захиститись від Російської Федерації, Росія має бути демілітаризована. Тобто, поки в Росії є можливості вести війну, будь-яку війну, з Україною, з Польщею, з якимись країнами Північної Європи, з Фінляндією, як це погрожує Дмитрій Медведєв, доти ніхто їх не зупинить і не, не зможе протистояти оцим роям безпілотників і е, загалом будь-яким провокаціям, до яких вдаються росіяни, ведучи гібридну війну в Європі. А Україна – це Європа. Для України зараз це дуже Дуже серйозний, насправді, серйозне випробування і дуже гарний шанс для того, аби продемонструвати нашим європейським партнерам свої можливості і свої здатності, здібності боротися з безпілотними системами Російської Федерації. Я ще раз повторюся, Україна за три з половиною роки Великої війни навчилася, як боротися з російськими безпілотниками, як боротися з російськими ракетами і з іншими системами, які використовують росіяни для того, аби знищувати українські міста та села. Цей досвід можна конвертувати. Можна сказати тим же полякам, що давайте ми вас навчимо, і, схоже, таким шляхом вже пішла Україна. Поляки вчаться в українців, як збивати безпілотники не літаками еф шістнадцять і еф тридцять п'ять, а значно дешевшими способами. Але і для України це теж велике питання. От така реакція НАТО на е, удар Росії по Польщі. Що, що це означає? Це означає, що якщо ми станемо членами Північно-Атлантичного альянсу, то Росія так само буде продовжувати бити по території України, а наші партнери по Північно-Атлантичному альянсу, майбутні партнери, будуть весь час повторювати: ну давайте зберемося, давайте проконсультуємося, ми не знаємо, що робити, що робити з цією Росією, у неї вже є ядерна зброя, і ця ядерна зброя не дозволяє нам діяти так, як би ми хотіли. Очевидно ж, така логіка і зараз, коли поляки вимагають рішучих дій від НАТО, а НАТО говорить про те, що, ну слухайте, це не акт війни, це акт агресії. Якщо буде війна, то е, росіяни витягнуть ядерну зброю, тоді буде набагато гірше. Ймовірно, в нинішній ситуації Україні теж слід думати про майбутню європейську безпеку. Можливо, президент Зеленський може запропонувати нашим європейським партнерам створити якусь нову систему безпеки, сучасну систему безпеки, яка дозволить і унеможливить те, що російські безпілотники будуть безкарно літати в небі Європи і в небі України. Ба більше, я би сказав, що в нинішній ситуації є великий шанс для української дипломатії, бо якщо Європа думає про те, як захиститись від російських окупантів, то відповідь на це питання лежить в площині російсько-української війни. Якщо ви не хочете, щоб ваші безпілотники, щоб їхні безпілотники летіли на ваші голови, дайте більше зброї Збройним силам України, дайте більше далекобійної зброї, дайте більше ресурсів, дайте більше безпілотників і дайте більше фінансів для того, аби боротися з цією нечистю. Ну, фактично, Україна може стати східною брамою Європейського Союзу, навіть не перебуваючи в Європейському Союзі, не перебуваючи в НАТО. Адже е, більшість е, тих безпілотників і ракет, які запускає е, Росія по території України, потенційно можуть вразити і Польщу, і Румунію, і Угорщину, і інші країни, які знаходяться поруч із нами. А відтак українські дипломати не повинні соромитись. Вони мають прямо їм казати: слухайте, не хочете, щоб цей весь металолом летів на ваші голови і щоб ваші міста і села страждали від цього. Дайте більше зброї українцям, дайте сигнал Україні про те, що ми є частиною великої Європи, і велика Європа закінчується на межі України і Росії, тобто Сумська, Донецька, Луганська, Запорізька області. Це якраз ті кордони Європи з Ордою, з Російською Федерацією. Якщо не буде такого сигналу, я думаю, що Росія буде робити максимум для того, аби провокувати країни Балтії, Фінляндію, Швецію, Норвегію. І саме туди будуть летіти безпілотники. Ви згадайте, друзі, з чого, власне, це все починалося. Це все починалося з якихось невинних безпілотників, які випадково начебто заблукали. Спершу мова йшла про Румунію, там росіяни бомбили безпілотниками Ізмаїл і припортову всю інфраструктуру. Потім безпілотник раптом чомусь залетів на територію Польщі, в глибину аж там на триста кілометрів і летів в бік Варшави. Потім ще були різні ситуації, коли росіяни апробовували міцність нервів наших західних партнерів, західноєвропейських партнерів, східноєвропейських партнерів. Ну а тепер оці вже рої летять. І не виключено, що завтра чи післязавтра, чи я не знаю, там через тиждень чи через два ці безпілотники будуть вже з вибухівками. Звісно, росіяни кажуть, ми тут ні до чого, це все українці, вони е, змінили маршрут цих безпілотників, в результаті ці безпілотники прилетіли на голову поляків. Але е, НАТО має питати у росіян не е, про те, чи куди ці безпілотники полетіли і е, як вони пролетіли на територію Польщі, а про те, чому Росія дозволяє собі порушувати міжнародне право, веде війну проти України і е, намагається зараз поставити право сили над силою права. Чому це все відбувається? І той же Трамп, коли він говорить про те, що це не може бути, це помилка, російські безпілотники випадково залетіли на територію Польщі, що, що це помилка, вибачте. Вибачте, це не помилка, це атака безпілотників, російських безпілотників інших держав. Тобто, якщо світ звикає до того, що е, щоночі бомблять українські міста і села, якщо світ звикнув до того, що щотижня, як каже Трамп, гине на російсько-українській війні е, по сім тисяч е, солдатів, то це ненормально. Не повинен світ звикати до того, що це нормально, коли безпілотники летять е, на українські голови, і це помилка, коли, коли вони летять на польські голови. Тому що мова має йти про те, що Росія має припинити цю війну, і світ має змусити Росію припинити нинішню агресію проти української держави. Бо ця агресія, яку веде і провідником якої є Путін, вона врешті-решт накриває і інші сусідні країни. Путін не бачить межі, не бачить червоних ліній, йому абсолютно е, начхати на всіх, він вбиває людей, він руйнує міста, він руйнує інфраструктуру критичну і жодної відповідальності за це не несе. Замість цього Трамп йому стелить червону доріжку на Алясці. Замість цього він е, отримує оплески від е, Дональда, друга Дональда, і е, бачить в його очах захоплення своєю роботою. Яке це захоплення? Яка, яка це робота? Це вбивство людей, це руйнування чужих держав, це руйнування чужого життя. За це людина має відповідати. Причому відповідати не лише за ордером Міжнародного кримінального суду, бо ви знаєте, що Путін має ордер кримінального суду за те, що вони крали українських дітей і везли вглиб Російської Федерації. Він має відповідати за війну, яку він розв'язав проти людства, і війну, яку він зараз веде проти України, і війну, яку зараз він переносить на територію Польщі, і війну, яку він може перенести на територію Молдови. Вчора президентка Молдови Майя Санду заявила про те, що у Путіна є бажання окупувати і є плани окупувати Молдову. І це насправді жахливі новини і жахлива ситуація, коли весь світ абсолютно безпорадний, розводить руками, каже, ну що ж ми з ним зробимо, у нього ж є атомна зброя, як же ми будемо з ним боротися, а ми ж хочемо потім після війни з ним якось е, торгувати, ми хочемо якісь економічні відносини, ми хочемо з ним там досліджувати Арктику і розробляти там корисні копалини в Арктиці. Розумієте, до того моменту, поки буде мир і поки ви, наші шановні західні партнери, станете партнерами Путіна, а зараз він є вбивцею і він не завжди лишиться вбивцею, має пройти дуже багато часу. І за той час Путін рознесе половину земної кулі. Він не зупиниться на Україні, він не зупиниться на Польщі, він не зупиниться на країнах Балтії, він хоче більшого. Не можна умиротворити і якось упокорити людину, яка раптом увірувала в те, що вона може правити всім світом. Не можна умиротворити людину, для якої людське життя абсолютно нічого не варте. Не можна умиротворити людину чи істоту, даруйте, я його людиною називаю, це істота. Не можна умиротворити істоту, яка зараз намагається переписати історію, перекроїти світ, створити собі такий політичний мавзолей для того, аби вже в якійсь осяжній перспективі туди перенестись. Крапку цій війні, війні Путіна проти світу, бо це не лише війна проти України, має поставити колективний Захід, який має для цього ресурси, який для цього має е, армії, для, який має для цього літаки еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, вся ця зброя і все це, що має зараз Північно-Атлантичний альянс в тому числі, вони мають працювати на мир, а не на війну. Трамп перейменував своє Міністерство оборони на Міністерство війни, але ми не бачимо, як Трамп покорює того, хто розпочинає або веде вже Третю світову війну. Крапку в цій історії має поставити сильніший у світі або сильніші. І, звісно, Збройні сили України можуть стояти до кінця і захищати Україну, але, знову ж таки, повторюсь, мова йде не лише про майбутнє України, мова йде про майбутнє світу. І відповіді на запитання, чому Росія атакувала Польщу, не повинні обмежуватися фразою «це помилка». Це не помилка. І доти, доки Трамп і його команда не зрозуміють, що це не помилка, і все це загрожує в тому числі Сполученим Штатам Америки, Путін буде і надалі вести свою війну, Путін і надалі буде сварити між собою народи, Путін і надалі буде знищувати своїх опонентів, Путін і надалі буде засягати на чужі території, тому що Лише груба сила є гарним аргументом у дискусії з Путіним. Доти, доки він не отримує по пиці, нічого в цьому світі не буде. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео. Буду вас чекати на своєму каналі. Приходьте, у мене багато цікавої інформації є на каналі, багато є політичних досьє. Подивіться, покоментуйте, розшерте їх в своїх соціальних мережах. Буду вам за це вдячний. До побачення.